У Прилуках активно працюють над облаштуванням новоствореного комунального закладу «Ветеранський центр». Установа стане місцем для відновлення спілкування та розвитку ветеранів. Міська рада заручилася підтримкою міжнародної організації з міграції. На етапі реалізації проєкт «Ветеранський простір для реабілітації». Таку ініціативу обрала Рада розвитку громади спільно з міським головою Ольгою Попенко. 12 червня представництво МОМу вчергове працювало у місті. Організували п'яту із шести зустріч із Радою розвитку громади.
Ми приїхали в вашу громаду для того, щоб провести консультацію, направлену на подальший розвиток ветеранського центру, який переміг під час пріоритизації серед відбору проєктів. І наша задача сьогодні буде поговорити про те, як він буде функціонувати, які будуть перед ним виклики, які будуть заходи, і зробити щось типу першого графіку занять, щоб було зрозуміло, по яким дням, напрямкам та тижням він буде працювати.
Міжнародна організація з міграції у співпраці з партнерами профінансувала 1 мільйон 200 тисяч гривень на облаштування простору. Вже зараз донори проводять тендерні закупівлі.
Станом на зараз ми стоїмо на етапі процесу закупівель, і я думаю, буквально вже найближчим часом, там буквально 2-3 місяці, піде наступний процес і почнеться обладнання цього центру і відкриття.
Під час зустрічі ментори також обговорили і наступні проєкти, котрі міська рада планує впровадити у ветеранському просторі. Запропоновані ініціативи представлятимуть донорам. Також спільно напрацювали інформаційні заходи щодо простору та обговорили інструменти для залучення додаткових ресурсів для його подальшої сталості.